Добрий день. Сподіваюсь, мене чуть. Мене звати Олексій, я вирішив зняти для вас оце відео про мою саморобну, значить, EcoFlow. Зараз я під'єднав до неї все, що можна під'єднати вдома от під час блекауту. Це ноутбук, ну не видно, бо ми на вулиці, але він зараз працює. Телефон заряджається, от, роутер, лампа, ну і все. Тобто це те, що вдома у вас повинно працювати, коли немає світла, такий мінімум, скажімо так. Це все. Отут в мене, бачите, є прилад ваттметр. Він показує, що це все споживає п'ятдесят ват. Оце все разом п'ятдесят ват. І це при тому, що ноутбук не сучасний. Так, зараз, хто розбирається в ноутбуках, скаже, що він же нічого не робить, він просто працює. Так, але він заряджає акумулятор. Тобто, якщо акумулятор буде заряджений і він буде показувати YouTube, споживання буде приблизно таке саме. Ноутбук споживає приблизно двадцять п'ять тридцять п'ять ват. Значить, телефон, коли заряджається, споживає десь п'ять-десять ват. Роутер споживає близько трьох ват і лампочка в мене на шість ват. От все разом виходить п'ятдесят ват. Я не знаю, чи буде видно на відео там, але от п'ятдесят ват. Значить, що ж, тепер я це все вимкну і розкажу вам, як влаштована сама ця моя зарядна станція. Так, вимикаємо. Значить, що стосується такий ракурс в мене трохи дивний, але ну, щоб все влізло. Це, значить, в нас сам акумулятор. Це сам акумулятор, в ньому е, такий роз'єм, як в авто, прикурювач. Це мене попросили так зробити. Я б, якщо б зробив собі, зробив би інакше, але людина попросила зробити саме так, тому що вона використовує не інвертор, як я зараз, а вона використовує перетворювач напряму з цього роз'єму на е, ноутбук. Таким чином економиться електрика. Виходить, що від оцього акумулятора п'ятсот ватного може працювати ноутбук двадцять годин. двадцять п'ять ват він споживає, і це п'ятсот ватний акумулятор виходить двадцять годин.
Тому, ну, людині так вигідно, вона мене попросила зробити отакий максимально простий, значить, павербанк, скажімо так. Але, як бачите, до нього можна під'єднати інвертор і отримувати двісті двадцять. Інвертор цей на тисячу ватт, тобто на один кіловат. Реально я навантажував його триста-чотириста ватт, він працює, все без проблем. Отакий акумулятор, він складається з трьох пакетів ел джі Chem на сорок п'ять ампер. Якщо не помиляюсь, мені здається сорок п'ять. Ну, тобто, всього виходить п'ятсот ватт в ньому. Хто там може порахувати, може не сорок п'ять, а п'ятдесят. Я точно не пам'ятаю, давно їх замовляв. Значить, тут стоїть бе ем ес. бе ем ес виконує функції, значить, захисту від перезарядки, від перерозрядки, від розбалансування, вона і балансує. Тобто повністю надійна річ. Значить, до цього акумулятора, звісно, потрібна зарядка. І оце наша зарядка. Зібрана в блоку живлення від комп'ютера. Як його заряджати? Тут є шнур. Він отак обережненько кладеться. Це все закривається. І в нас от є кабель. Кабель, значить, під'єднуємо от сюди. От, під'єднали. І цей в розетку. Все, зарядка пішла. Значить, тут в нас є, от не знаю, чи буде видно, отут вольтметр. Коли просто під'єднано до цього акумулятора, він показує, скільки в акумуляторі вольт. Коли заряджається, він показує, скільки вольт іде зарядка. Щось мене кусає тут. Ай. Так. Значить, ця зарядка стабілізована, вона відстежує і скільки ампер, і скільки вольт. Вона заряджає акумулятор ідеально так, як йому треба. Тобто спочатку вона заряджає більшим струмом, потім, як акумулятор заряджається, струм вона зменшує, зменшує, зменшує. І в кінці просто підтримуючий струм, там якийсь мінімальний нуль, нуль, там один ампер. Тобто, можна сказати, повністю відключається. Також я зробив Це я трохи пізніше покажу у відео. На оцей роз'єм зарядки також можна під'єднувати додатково освітлення і роутер. Тобто людині не треба буде для роутера щось окремо видумувати. Сюди е, встромляється, значить, ще один роз'ємчик, там лампочка і роз'єм для роутера. Все, тобто ноутбук, роутер, освітлення, все працює. Отакий от е, повністю, значить, отакий акумулятор, зарядник, інвертор, так? Все разом це буде коштувати приблизно десь п'ять з половиною тисяч гривень. Це в нас виходить п'ятсот ват і п'ятсот, ну, п'ятсот ват максимальної потужності, п'ятсот ват ємності. Тобто це аналог, скажімо, е, якогось, ну, недорогого е, зарядної станції, недорогої, яка коштує зараз приблизно п'ятнадцять тисяч. Єдина відмінність, що тут іде апроксимована синусоїда, тобто не чиста синусоїда. Щоб була чиста, треба трохи дорожчий інвертор взяти. Але справа в тому, що, як показує практика, то ці п'ятсотватні зарядні станції, вони не можуть запустити холодильника. Вони щось гудять, виють, але холодильник не стартує. Тому, ну, я не бачу сенсу на такий невеличкий акум ставити чисту синусоїду, бо чисту синусоїду вона потрібна холодильнику чи, можливо, якщо у вас електрокотел з насосом, то насосу на електрокотлі. От якщо для котла, то треба брати інвертор з чистою синусоїдою. Якщо ні, то апроксимована нічим не гірша, все так само працює, і інвертор коштує дешевше. Так що такий огляд. А, що хотів ще сказати, значить, тут не тільки вольтметр, тут ще є дві індикаторних діода. Один е, показує, що живлення надходить, значить, блок живлення працює, а інший діод е, показує, він світиться червоним чи зеленим. Червоним це зарядка іде, зеленим це зарядка вже акум майже заряджений. Тобто, коли він на дев'яносто відсотків заряджений, загорається зелений діод, можна від'єднувати вже від зарядки, таким чином ви ваші акумулятори збережете на більше циклів. Тому що якщо ви заряджаєте сто відсотків завжди, то кількість циклів зменшується. Якщо акумулятор заряджати на дев'яносто відсотків і розряджати не повністю, а до тридцяти відсотків, то ми можемо отримувати, отримати майже вдвічі, майже вдвічі більший строк життя акумулятора. ел джі каже нам, що такий акумулятор може легко прожити, значить, дві тисячі циклів.
Навіть якщо кожен день повністю розряджати, заряджати, то це дві тисячі днів. Ну, тобто в реальному житті ці акумулятори в нас прослужать п'ять, шість, може до десяти років, хто як їм користується. Тобто людина, яка замовила, вона заряджає раз на тиждень, тому що, я ж кажу, на двадцять годин вистачає ноутбуку, він приходить ввечері, вмикає ноутбук, дивиться дві-три години, ну, новини там чи що йому потрібно, і вимикає. Все. І так йому, ну, йому треба заряджати всього лише один раз на тиждень. Так що такий огляд. Зніму потім ще огляд так зблизька цього всього. Ну, а на тому сьогодні все. До побачення. Такий е- зарядник можна в мене замовити. Для того я і знімаю це відео, е- що люди питають, що воно таке, що ти робиш за саморобні EcoFlow. Оце такі роблю. Вони бувають різні, бувають в комплекті з інвертором, бувають в комплекті все в одному чемоданчику, і інвертор, і зарядник, все в одному. Але цей варіант, він е, самий дешевий, самий простий і самий надійний. І акумулятор, сам чемоданчик, він не важкий, його можна взяти з собою. Якщо туди запхати інвертор, запхати зарядник, то він буде вже важчим. Так що, до нових зустрічей!